Сьогодні ми будемо з вами малювати ялиночки, оскільки у нас наближається свято Нового року. І ялиночки ми будемо малювати в різних техніках. Для цього ми будемо застосовувати пензлики, ватну паличку, щіточку, виделку, фольгу. Ну що, починаємо? І почнемо ми з наших пальчиків. Для початку роботи я намалювала собі контури ялиночок. Це звичайні трикутнички, для того, щоб було легше спрямувати свої рухи. І самий легкий спосіб намалювати ялиночку – це використати свої пальчики. Перша ялиночка. Другим будемо використовувати ватну паличку. А тепер застосуємо звичайну виделечку. Ось такі у нас веселі ялиночки виходять. А тепер спробуємо щіточкою. А тепер шматочком фольги. Для цього зминаємо фольгу нашу, набираємо на неї фарбу і по контуру нашої ялиночки ось такі рухи робимо, наче засніжена ялинка. А тепер використаємо звичайні пензлики, але малювати ми будемо ялиночку нашу трошки незвично. Можна намалювати ось такими звичайними притисканнями щіточки.
А тепер намалюємо смугасту ялинку. Для цього будемо малювати звичайні смужечки за контурами нашого трикутничка. Коли фарба висохне, ми можемо стерти наші лінії простого олівця. А тепер намалюємо ялиночку спіральку. Для цього набираємо фарбу на наш пензлик і починаємо за контурами трикутничка малювати спіральку. Ось такі гарні ялиночки в нас з вами вийшли.